Мрія про власне житло є майже в кожного з нас. Але знаєте ви, скільки реально переплачуєте банку, беручи іпотеку? За квартиру вартістю півтора мільйона гривень понад два з половиною мільйона зверху. Фактично ви купуєте дві квартири. Одну собі, другу банку. Чому так стається та як цього уникнути? Низькі відсотки у реклами – не вся правда. Є комісії, страховки і цифра летить угору. То що вигідніше саме вам – стандартна іпотека, пільгова програма чи взагалі оренда? Іпотека – це кредит на десятиліття, де житло виступає заставою. Якщо ви не платите, банк забирає квартиру. Це не кредит на телефон, а зобов'язання, яке впливатиме на ваше життя щонайменше двадцять-тридцять років. Середні ставки в Україні зараз п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, у Європі чотири-шість, а у США близько семи. Чому у нас вдвічі або навіть втричі дорожче? Як кажуть представники банків, тому що у нас вищі ризики. Навіть якщо банк рекламує низькі відсотки, насправді із комісіями, страховками і послугами нотаріуса виходить значно більше. Іпотечна ставка залежить від вартості депозитних ресурсів, головним чином, які залучає банк. Тобто, чим дешевше банк залучає депозитні ресурси, особливо на довгі строки, хоча б від шести до дванадцяти місяців, тим дешевша іпотечна ставка. Також до цієї ставки банк додає вартість витрат, вартість ризику і на фінальному отримується ставка для клієнта. Але є винятки. Наприклад, програма єОселя дає можливість військовим, медикам, вчителям і молодим спеціалістам взяти кредит під три-шість відсотків, ветеранам та переселенцям під сім-десять відсотків. Це шанс, але не всі банки беруть участь, є обмеження по квадратурі, а черги там просто величезні. Уявімо, Олена хоче купити квартиру в одному з обласних центрів. Живе вона одна, тому нормативна площа для неї п'ятдесят два з половиною квадратних метрів. Вона знайшла квартиру в житловому будинку дві тисячі двадцять третього року побудування. Порахувала вартість за формулою: середня вартість житла в регіоні помножена на коефіцієнт для обласних центрів. До речі, дізнатися середню ціну та коефіцієнти можна на офіційному сайті єОселя. Тепер Олені потрібно зібрати перший внесок в розмірі двадцять відсотків від вартості квартири, а також підготуватись до додаткових витрат. Це разова комісія за надання кредиту, один відсоток від суми кредиту, разові збори на обов'язкове державне пенсійне страхування, один відсоток від вартості квартири, щорічне страхування нерухомості майна, нуль цілих двадцять п'ять відсотків від вартості квартири, а також разова послуга оцінювача і разова послуга нотаріуса. Нам стало цікаво, чому ж тоді банки не знижують ставки? По-перше, має завершитися активна фаза війни проти Російської Федерації. Вона має закінчитися, і це має прибрати велику кількість військових ризиків. Це вже позитивно вплине на вартість ресурсу.
А по-друге, економічна стабільність, стабільність національної валюти, економічний ріст. Це все позитивно впливає на ставки. Чим нижче буде ставка, тим у нас економіка буде стабільніша. Менші інфляційні процеси, відповідно, банки будуть дешевше залучати ресурси і зможуть запропонувати нижчі ставки за іпотечними кредитами. Криза дві тисячі восьмого показала, що валютні іпотеки можуть перетворитися на справжню пастку. За місяць борг зростав на тридцять-сорок відсотків. Сьогодні додається ще один ризик – військовий. Що робити, якщо квартира буде зруйнована? І не забувайте про приховані платежі, які додають ще п'ять-десять відсотків до вартості квартири. Але навіть якщо ви готові ризикнути, кому сьогодні банки готові позичити гроші? Тут основний для банків критерій по клієнту – це його доходи. Тобто, чим у клієнта стабільніший і відносно чим йому комфортніший цей платіж по іпотеці, тим більший шанс на позитивне кредитне рішення. Тобто, наприклад, якщо заробітна плата умовної родини сімдесят тисяч гривень і платіж по кредиту тридцять п'ять тисяч гривень на місяць, це доволі таки критично, але в принципі ще прийнятно для погодження. Іпотека може стати вашим квитком у власне житло, але тільки якщо ви реально зважили ризики. Якщо маєте стабільну роботу, білу зарплату, а також фінансову подушку, тоді квартира ваша. Якщо ж дохід нестабільний і немає грошей на перший внесок, краще не поспішайте. З вами був CRASH BANK. До зустрічі!